Указом Президента України номер шістсот сімдесят Віталійовичу, полковнику. Указом Богдана Хмельницького третього ступеня Ланового Максима Борисовича.
Командир мінометної батареї червня-липня. Батарея під його керівництвом здійснювала вогневу підтримку наших підрозділів на горі Карачун. Завдяки точним розрахункам та правильному коректуванню вогню було знищено до десятка бойових вогневих точок бойовиків. І найголовніше, в тому числі і дякуючи діям Максима Борисовича, капітана Ланового, встановлений український контроль над Слов'янськом. Завдяки сміливості капітана Ланового українські війська провели вдалі операції з відновлення контролю над іншими населеними пунктами. Максим Борисович.
Нагороджена орденом за мужність.
Населеного пункту Торез Донецької області. В умовах активного протистояння старший лейтенант Грабченко Денис Валерійович, начальник служби, під його керівництвом була організована безперебійна і якісна евакуація. Старшина аеромобільно-десантного батальйону. двадцять шостого травня.
Нагороджена орденом Богдана Хмельницького.
Знаю, як е, свого часу там проводилися інші операції. І дуже радів, коли ви вчора вийшли. Ну, насправді всі за вас переживали. Так що я думаю, що це була дуже важлива подія. Не виключно, що це сталося можливістю відповіді, тому що у нас відбулися там певні консультації, але ви справжні герої. Я кажу, такими людьми, як ви, насправді пишається Україна. От подивіться, це наш насправді гордість української армії. Це наші морські котики, які вміють тижнями проводити диверсійні операції захисників. Хотів подякувати вам за службу, подякувати українським героям. Ви робите насправді неймовірну справу.
Слава Україні! Що, що вручаю?
Іменну зброю.
Наградна зброя. Дякую. Служу народу України.
Дякую. Дякую за службу! Спасибі, друзі.